Дорогі учасники служби Божої тут, у храмі, на дворі. Знаєте, в храмі хто там на дворі не набагато тепліше, так що е, аби сте не заздрили. А от ті, що в онлайн-трансляції, вони сьогодні у вигідній позиції. Усі учасники служби Божої, хто долучився до молитви е, цієї служби Божої, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
двадцять шоста неділя по зісланні Святого Духа, а двадцять шоста неділя по зісланні Святого Духа – це завжди дуже коротка притча, але притча дуже, ну, дуже промовляюча і потребує все-таки наших роздумів і трішечки і розібратися, бо в тій короч-, короткій притчі йдеться про дуже успішну людину, дуже успішного аграрія, і хтось би, хто вирішив або займається аграрним бізнесом, би позаздрив, казав, ну, чоловіче, мені би так, як у тебе там Лука описує. Взагалі мусимо розуміти, що майстер слова Лука е, живе після життя Ісуса Христа земного, тобто Ісус Христос е, після того, як вознісся на небо, е, після наказу апостолам, апостоли йдуть до різних е, кутків світу, і він ходить з Павлом, і він збирає всі відомості про життя Ісуса Христа. Скоріше всього, Лука міг бути е, і свідком життя, десь побачив Ісуса Христа і ще був досить малий. От так, тому дуже важливо, щоб наші діти також були свідками деяких речей із історії нашого спасіння, бо вони є і їхньою історією. І він, як людина практична, як лікар, е, він дуже чутливий на соціальні виклики. І ця притча написана, написана у контексті соціального виклику. Перед цією притчею є такі слова одного з народу, який приходить і просить Божого Сина, аби розсудив його з братом, аби той справедливо поділився з маєтком. Ну і Христос каже, що моя місія трошки інша, хто мене наставив бути суддєю між вами, але ніхто не відміняв справедливості. Ніхто не відміняв справедливості, бо більше того, саме Євангеліє дуже чутливе на справедливість. Браття і сестри, якщо ми виключимо наше поняття справедливості з нашого життя і будемо молитися, але не будемо жити справедливістю, то ми зруйнуємо наше духовне життя. І ця притча виголошена якраз у контексті е, питань соціальної справедливості. Але перед тим, як почати аналізувати, що ж тут у цій притчі таке особливе і чому е, така, мабуть, десь невтішна доля цього успішного аграрія, е, розпочну з дуже свіжого досвіду із нашою молоддю, підлітками тринадцять е, риска шістнадцять років, ми мали зустріч, я їх запитав перед тим, як почати е, читати, а потім аналізувати цю притчу, що хто з вас не має жодних планів на цей рік, от жодних планів нема, от що життя принесе, з тим ми живемо. Е, на рахунок три піднімаємо руку. Як ви думаєте, хто підняв руку? Ніхто. Всі мають плани. Добре, кажу наступне запитання. А <clears throat> хто вважає, що от через рік-два, не забуваємо, що дехто з них п'ятнадцять-шістнадцять років, моє життя кардинально зміниться. І ці зміни будуть обов'язково на краще. Як ви думаєте, скільки підняли руку? Усі. Усі. Посміхніться і згадаймо себе у п'ятнадцять-шістнадцять років, що ми думаємо, най лиш звідси піду, і все ся змінить. А як ся змінить? Ну отак во, отак во піде шкала. Отак во буде життя йти вверх. Всіх у вас так пішло? По-всякому. Але у нас були плани. Слава Богу, ми живемо планами, і ми, ми живемо надією, надією на краще. Все дуже добре, все дуже правильно, все дуже закономірно. Кажу, жуки, ця притча тоді для вас. І ми починаємо читати притчу, слухати. І у цій притчі треба звернути увагу на презентацію фактично одно єдиного героя цієї притчі, якщо можна так сказати, і назвати його героєм. Він дуже життєв, е, е, така життєдіяльна людина, або просто діяльна. Він весь у дієсловах. Цей чоловік, у якого вродила нива, починає. Він спочатку думає, міркує, бо треба думати, браті і сестри. Діти, завжди треба подумати перед тим, як щось робимо, як щось кажемо. Він думає. Тоді, після того, як він подумав, каже, не маю де звести, я не можу, не маю де звести урожай. От це я тепер не можу зробити. Він констатує, що він щось не може. От для чоловіків це дуже важливо, для всіх нас, особливо для чоловіків. Що я можу, а що я не можу. Дорогі жінки, не чіпляйтеся, як чоловік каже, що оце робити не будемо, він просто розуміє, що він це, прокалькулювавши, продумавши, бачить як безперспективне. І тоді дуже тяжко його подвинути, треба, можливо, час, а можливо, і не треба його трогати. Оце дуже важливо для всіх нас, особливо для чоловічого мислення. Оце я можу, це я не можу. І боронь Боже, аби ми вбили, та що ти можеш? Та що? А от дивися, що зробив, а ти що можеш? Ну це дуже треба обережно з цим. Бо потім він скаже, а я нічого не можу.
І потім ви самі, жінки, страждаєте. Каже, ну не маю де звести цей урожай. І тепер починаються конструктивні, але дієслова. Я зруйную старі, чуєте? Він зруйнує старі стодоли, бо вони малі. Побудую більше, наступне дієслово. Я побудую більші, а тоді зведу мій урожай, знову дієслово. Ну і тепер дуже важливо, часто проповідники чомусь цього чоловіка звинувачують, що то чоловік, який би лиш гостився, їв, пив, веселився. Ці три дієслова «буду їсти, пити і скажу душі моїй, їж, пий, веселися», це приходить в кінці. Більше того, перед тим, як цей врожай земля вродила, то він мав десь це зерно взяти, у нього якимось чином малася з'явитися земля, чи він її успадкував, чи він на неї заробив. Тоді він мав обробити поле, тоді він мав дати його або сам засіяти. Ми в часи, діти, коли комбайнів не було. І коли ми складемо докупи, скільки дієвий цей чоловік, який має землю, який її обробляє, який засіває, який планує, зважує, що може, що не може, руйнує старі стодоли, будує нові, хоче завести. Це дуже, це дуже дієва людина. Але питання, яке ставить автор притчі, Господь Ісус, а Лука це записує, а далі що? А яке місце Бога тут? Ну тут Бог також презентований. Але Бог презентований у цій притчі так, як ми звикли самі його презентувати. І звернімо увагу, що часто ми Господа Бога презентуємо як Бога природи. Притча каже, в одного чоловіка земля добре вродила. Земля вродила. Ми так і кажемо, ну, природа своє зробить. От там якась тваринка закінчила життя, каже, от червачки, мікроби і так далі, сонячне проміння, природа своє зробить. Так наші люди у селах кажуть, особливо ті онлайн у селах, які маєте річки, слухайте уважно, будь ласка. Потім беруть і закидують у воду все, все, все у річечку, каже, природа своє зробить. Ми часто Господа Бога сприймаємо як, е, Госп... як Бога природи і кажемо, літо своє зробить, зима своє зробить, осінь своє дороблює, природа діє. От у цій притчі Цей чоловік дивиться на Господа Бога досить на такому примітивному рівні, бо природу заперечити не можна, яку Господь Бог сотворив, і яка дуже мудра і дуже дієва. І він каже, земля вродила. Ну, та й слава Богу. Ну, ми не чуємо, до речі, слава Богу. Земля вродила, і, і, і тепер треба мені щось зробити. Браття, сестри, Бог презентований дуже скромно. Коли ми починаємо читати Святе Письмо, ми починаємо з книги «Буття» зазвичай. І в книзі «Буття», коли ми відкриваємо перші сторінки, там ім'я Бога кожні декілька рядків. Бо Бог є творцем природи, і слово Бог постійно супроводить текст. Але потім, коли починається вже історія сім'ї Авраама, історія патріархів з дванадцятого розділу і до кінця, це слово і ім'я Бога дещо гальмує. Коли ми подивимося на історію патріарха Йосипа, сина Якова, і на той період, ми можемо зауважити, що починаючи з тридцять сьомого розділу, ім'я Бога якось із тексту зникає. Тобто, уважний читач візьме книгу «Буття» і почне читати, і то і сказав Бог, і зробив Бог, і побачив Бог. А потім якось все Бога ніби менше, згадка про нього. Чому? Бо тут залежить уже від того, що Бог каже до людини, і як людина звертається до Бога. І тут мають вже бути партнерські відносини, браття, сестри, і тут багато чого залежить від нас, чи ми призиваємо ім'я Бога. І в житті історії Йосипа, коли його брати продають, коли він потрапляє в Єгипет, вся ця історія дуже рідко згадує Бога. Він згадує сам Бога, коли жінка, дружина Потіфара починає чіплятися до нього, він говорить, що як це несправедливо до його господаря, і каже, що це Богові не вгодно. А далі знову Бог зникає, і потім слово Бог виникає уже у в'язниці. Бог йому у сні відкриває, але потім зрозуміло все в кінці історії Йосипа, коли він відкривається братам, які приходять, і брати опускають очі, що вони накоїли. І він каже, не переживайте, це Бог мене сюди привів.
І ці слова, ця фраза і згадування Бога є дуже важливим. Чому? Бо в житті Йосипа, хоч текст не згадує або мало згадує ім'я Бога, постійно був Господь Бог. Браття, сестри, це дуже важливо. Бог не лише був Богом природи, а Бог усе був з цією людиною. І коли приходить такий момент, коли треба зробити визнання, що каже Йосип? Бог мене сюди привів. Браття, сестри, ця притча, яка говорить про чоловіка, яку ми сьогодні слухаємо, ми не згадуємо, ми не бачимо згадки про Господа Бога. Цей чоловік дуже практичний, хоче зробити все. Бог у нього є Богом природи, природа своє зробила, зараз лише справи за мною. Є один принцип трьох Ж. У живої людини є живе, живий Бог. Треба, щоб людина була жива, і Бог, який все є живий, буде жити у житті цієї людини. Цей чоловік був дуже діяльний, але не цілком життєдіяльний. Він трошки йому для повноцінного життя бракувало. Він був біологічна істота, соціальна істота, яка і Бога приймала як Бога біосу. Але є ще й друге життя, де Бог є партнером у житті людини. Цього тижня будемо мати уже тисячний день повномасштабного вторгнення і нищівної страшної війни. Коли сталася е, ця страшна трагедія в нашому народі, багато людей прийшло із запитанням, як то Бог допустив? Багато людей образилися на Господа Бога. Знаєте, що це треба дуже цінувати, коли люди визнають, що є Бог, і Бог був у моєму житті партнером, я з Богом усе говорю, і у мене запитання до Нього. Але є багато людей, які навіть не згадують у цій страшній ситуації Господа Бога. Чому? Бо то ми і без нас щось рішається, ну не Бог то вирішує, а це неправда. Це неправда. Браття, сестри, це страшна неправда. Людина, яка забуває, що Бог цікавиться нею, не може жити повноцінним життям. Отут це ж-ж-ж. Тому хотілося б сьогодні, щоб ми, надихнені притчею, розуміли, що не лише від нашої діяльності, а від втручання живого Бога залежить наше ж життя.
І тому, браття і сестри, мусимо бути сильними, бо дистанція довга, тисячу днів, дистанція довга. А уявімо собі діти, які народилися е, у двадцять першому році, е, і їм був рочок, коли це почалося. Для них це є нормально. Вони в тому виросли. Це таке моє дитинство. Вони не усвідомлюють, не знають іншого життя. Але Бог хоче друге життя нам дати. Бог нам хоче дати повноцінне життя, де Він є партнером, другом і щось вирішує в нашому житті. У притчі Бог дуже мало вирішував. Йому успішний чоловік мало відвів для діяльності е, місця. Дайме Господу Богу місце у нашому житті. І все починається з нашого справедливого чи несправедливого життя. З нашого життя. А далі можемо, як то ми кажемо, на ектені одне одного Христу Богові віддаймо. Так от, молимо сьогодні за три Ж. У живих людей живий Бог живе. У не дуже живих людей живий Бог є лише Богом природи. Для нас Бог живий, Бог друг, Бог батько, і ми до нього промовляємо, спілкуємося, і Він дає відповіді. Амінь.